138-й день в Канаді, 29.10.23. І сьогодні закінчилась неділя, зараз вже по 10-й. От і знак. Треба йти спати. Що треба йти спати. Але перше обов'язково відео щоденник. Англійську я вже зробив. Тож день в мене почався з будильника. <laughs> З будильника. Сьогодні зранку я прокинувся, випив кави, з'їв кекс, який дали мені в церкві Володимира, класний, полуничний смак, бомбезний. З'їв, наївся і поїхав. Пішов. На роботу зайшов, привітався зі своїми, задоволені, я взяв авто і поїхав, підібрав своїх підписників. Дуже хороших підписників, <laughs> які дивляться моє відео, хоч і вже мене знають так. А як же? Заряджаю всіх позитивом. Забрав авто, підібрав їх, і ми поїхали в церкву Святого Стефанія на 10:30. Там ми чуть-чуть запізнились. Але ще дві родини теж запізнились, ми з ними зі всіма пересіклись. Пішли ми на службу, відбули службу і пішли на каву. Служба їм, до речі, сподобалась, не така, як в Україні. Тут і лавочки, і посидіти, і постояти. Приємно, гарно, швидко час минає. Гарно. Після того ми пішли на каву. На каву сідали за столи собі, і там були ярмарка, продаж, там люди випікали всякі печенька, ну і продавали. І продавали вони там цілий день, я так розумію, з 8:30. Ого, все. І це, ми прийшли до перші, взяли собі, купили собі, як воно там називається, їхні гамбургери, сендвічі такі. Були за 9 доларів один великий холодний і за 12 два маленьких теплих. Таких маленькі, типу як крокодил. І то їхні там арабські страви. Я собі взяв перший той великий, думаю, мені одного за 9 доларів вистачить. Але він холодний. Я поміняв на два теплих. І це, вони spicy. І як купляєш ті дві булочки, дають тобі два білетика, два лотерейних таких білетика, і ти береш участь в розіграші призів. Вони відривають другу половинку, в тебе одна і в них одна. І ми взяли собі, посідали. І сідали за стіл, собі розговорились, прийшла одна родина, прийшла друга, ми всі там сміємось. Андрюха, класний чувак, завжди щось розкаже, веселу історію. Тернопільський Андрюха, тернопільський, але я би йому дав друге ім'я, Тамада. <laughs> Якщо треба комусь тут Тамада, то є в нас Андрюха. Отак. І посиділи, попили.
Попили кави, хто там колу собі взяв. І почався цей розіграш. Почався розіграш. Багато людей не було. З тих, що я знаю, бо вчора було це свято, типу перед Хеллоуіном всі мали паті, всі десь ходили, і сьогодні багато хто не поприходив, а хто поприходив, то вже й пішов додому. Я зняв на відео, скинув в Телеграм, скільки було людей. Було трошки за нашим столом, всі покупляли, мали ті білетики. І розіграш. І тут хоп, Андрюха виграє. Андрюха задоволений, пішов, взяв подарунок. Гарно, діти озвучували номера, діставали з тої коробочки, озвучували номера. Андрюха пішов, виграв, задоволений, вертається. Ми сидимо вже, ну як, Андрюха виграв, ми сидимо, дивимося всі. Озвучує другий, не наш номер. А озвучили всього три номери. Бо, ну, три подарунка розігрували. Бо буде ще друга служба, ще хтось інший буде вигравати, там на арабську, може, всі решта пороздають. А ми ж то українці, нам три. І що? Третій я виграю. Останній номер, третій кажуть, і мій номер випадає. І що я виграв? Автомобіль! А, ні, не автомобіль. <laughs> Red Cooper. Red Cooper — це от така собі омлетниця. Я не перекладав. От така от штука червона має бути. От яйце, піцу можна робити, котлетки навіть. Ну, блін, цікава штука, цікава. Але вона абсолютно нова, і замануха, може тобі її продати. Плюс тут ще й лопатка. Я її навіть не розпаковував. Ще й до неї йшла лопатка в комплекті. Все одно мені треба її розпакувати, навіть коли я її буду продавати. Це інструкція. Вау! Така собі досить цікава штука. Ну, проста. Яйце смажити. Я сумніваюся, що я тим буду бавитись, так що я це продам. Гарно відфоткаю, і воно собі новесеньке піде. Я дивився, воно в інтернеті нове 40 доларів. Продасться дешевше. Гарне, гарне. Майже. А може, в коментарях хочу почути, продавати чи залишити. <laughs> От таке от. І я виграв теж. Ну, приємно, приємно, звісно, вигравати подарунки. І що ми посиділи, вже майже всі порозходились, ми довго посиділи, потім зібрались їхати додому. Я якраз підвіз дві родини, одну до Сітрейна, а другу додому.
Так, ну, бо мені якраз було по дорозі. І це. Всіх запакував, якраз всі сім місць, діти посідали назад. Взяли мій. Вони не знали, що в мене YouTube є. <laughs> Якщо вони почнуть дивитись, вітання. Вітання, та гарно ми провели сьогодні час, я задоволений. Завжди буду підвозити, як треба. Без проблем. От. І зайнявся. І я думаю, що робити? Що робити? Їду я додому, треба зготувати їсти, тим більше курку дали, оці крильця, лапки в церкві Володимира. І я вирішив покуховарити. Маю гарний фартух. <laughs> І пішов на кухню. Все, помив гарно в банячок, замаринував, дав всі приправи, сіль, перчик, оце чилі. Вони собі кури там готувались, нарізав цибульки. Поставив воду на макарони. Макарони вирішив зварити. Не варив рис, бо макарони якраз нормально до таких курячих дрібного м'яса, супер. Все поварив. Кури готові, я витягнув, перемішав, звісно, зняв з них трошечки оці спеції, витягнув і поставив на бік, щоб остивали. І зварились макарони, я їх, ясно, що зцідив, все як має бути, і висипав назад в цю скороварку, там, де був цей жир, десь такий небагато. Іменно жир з курей з приправами я то все вимішав, підсмажив, звісно, цибульки, скинув туди і вийшло просто суперово. Смачно повечеряв, набрав всякого прикуску багато, і помідорчик дали сьогодні. Повечеряв конкретно. І зразу запакував собі на роботу. Кури остигли, я їх розібрав. Звісно, я їх порозбирав, кості всі вже пішли в смітник, м'ясо окремо, півгодини з тим треба забавитись, та. Але воно того вартує. Тепер вже в мене ціла коробочка чистого м'яса, ціла коробочка шкірок, там всяких таких шкірки я смажу. Я якраз сьогодні посмажив собі шкірки. І це. Аж слинка тече, розказую, хоча я наївся так, що я їсти не хочу. Гарно покуховарив, зразу запакував собі на роботу, поставив в холодильник. І зідзвонився я з знайомим. Ми з ними познайомились в Гудвілі на вагу давним-давно, і давно ми з ними не пересікались. Час від часу ми бачимося, але тут ми зустрілись вчора знов. І вже нарешті вирішили зустрітись. Десь попити пива, погуляти. Вони якраз гуляли з песиком, вони песика по цілому світі повозили. І так як одні мої друзі були рік в Ірландії, і вони були рік в Ірландії. Є спільна розмова, про що поговорити. Ну і сьогодні ми вирішили всі зустрітись. Хоч одні приїжджають і будуть мати багато справ. Ох! Я їм. Угу, так. Дав чи не дав? Ні, я їм не дав пакетики. Мав дати їм пакетики на сміття. Йо-майо, а то вони подивляться відео, точно пакетики не дав. Ну, блін. І що то робити? Машина в мене на роботі, зараз вже нікуди не піду.
Прийдуть, може, прийдуть в гості, побачимо. І зідзвонився зі всіма. Зідзвонився зі всіма. Було, коротше, три пари, і я одинак. <laughs> Ми всі зустрілися, і я вирішив піти з ними на мою роботу, на 40-й поверх. Там у нас кімната відпочинку є така. Гарна кімната, якраз ми там всі гарно помістились, супер. Я взяв пива, все, що мав, чіпсів, вони там взяли теж термоси, чаї і цей. Ми там собі сиділи. Сиділи, посміялись з 8 до 10. Вже прийшов охоронець, вже сказав, що вже закриваються, і тим більше пива не можна пити, а то пиво безалкогольне, але все одно тут в них не можна. На камері ж не видно, що воно безалкогольне, хто там буде перевіряти. І ми в 10 годині вже зібралися. Зібрались і пішли додому. Ще от мої підписники дали мені курку, вони їм теж дали вчора на фудбанку, але вони так щось на то все подивились, готувати вони то не будуть. І ну, а що буде пропадати? Мені, я її в морозилочку кинув, потім візьму і зготую так само. Цього тижня навіть ту з'їм і нову приготую. І ми пішли додому. Одні пішли до машини, а дві родини пішли зі мною. Пішли зі мною, провели мене додому. <laughs> Вони так само живуть на 13-й, просто їм вліво, мені вправо. Так що ми прийшлись разом. Дуже приємно провели час, задоволений. Нарешті почав потрошки жити, виходити в люди. А то забився в своїх ремонтах. Отак. І ще одне. Тут, як я закидаю це відео, YouTube пише, що це пряма трансляція. Це не пряма трансляція, він то все загружає, загружає. Там якісь відлік, я теж раз дивився, як воно працює. І ніби пряма трансляція, що там нема полоски перемотки. Ні, це не пряма трансляція, це все фігня, я вже розібрався з тим. Це запис, який, якщо хтось дивиться просто як пряма трансляція, зразу попав на нього, то це не пряма. Це вже запис. Пряма трансляція, то там інакше треба. Треба заходити, загружати все і включати пряму трансляцію, щоб зверху писало в куточку пряма трансляція. Коротше, отак от. Треба йти спати, бо завтра у мене буде купа роботи. Два останні дні лишилось і купа малювання, так що завтра розкажу.